Так, дивіться, маю такий матрац, грубий дуже в наявності. Показую, 1,80 м на 2. Ціна 20 тисяч гривень, 20 300. 20 300, доставка безкоштовна. Що в нього виходить? 7 зон жорсткості, незалежна пружина, латекс де. Зараз покажу. Оця модель матраца. Дивіться, який він високий. Оце все матрац такий величезний. Дивіться, яка його висота. Тут висота серйозна. Тут висота, ну, грубо, якщо від низу, 27,5, ну, до 28 сантиметрів. Ну, 27 сантиметрів має точно. От, ця модель, кого цікавить, в розмірі 1,80 м на 2. Дуже такий товстий, 1,80 м на 2 спальне місце. І ціна його 20 300. 20 300, 20 тисяч гривень, 300. 20 300. Доставка безкоштовна. Або в розмірі ще 1,60 м на 2, ціна 18 рівно, є ще 1,60 м на 2. От, 18 рівно, доставка безкоштовна. Тоже така сама висота, от, бачите, руку поставив і ще донизу. 27 см висота. Так що, кого цікавить, то є в наявності і 1,60 м, і 1,80 м. 1,80 м коштує 20 300, а 1,60 м 18 рівно.